От хто пам'ятає, хто там такий же старий, як я, вам письмо, да, називається, вам лист, напевно, українською мовою буде. І от вона там, головна героїня, значить, закриває свій магазин. По сюжету у неї потім починається, звісно, інше життя. Вона стає письменником, але вона закриває магазин, котрий пропрацював 42 роки. А закрилась вона тому, що поряд відкрився супермаркет по продажу книжок, і, звісно, конкурувати з супермаркетом, ну, це неможливо. Там головне кількість продажів, там головне не якість книжки, не її наповнення, а оборот грошей, оборот грошей, гроші, гроші, давайте гроші. І от постійно згадуєш оцей епізод, як вона закриває цю свою книгарню, котру ще утримувала її мама. Це до чого, що, знаєте, так, на дверях от вона виходить, а там висить от така табличка. Ми були разом з вами 42 роки і тепер закриваємось. От, і ви знаєте, оця от табличка колись буде висити і на моїх дверях. <laughs> Да, колись. Дай Боже, от 42, я 40 років в будівництві, 20 років я ділюсь своїм досвідом безкоштовно, ніяких інфопродуктів. Ну, у мене був тільки один курс, декілька років я проводив і все. А так, всі ці питання відповіді, вони абсолютно безкоштовні. Беріть, користуйтеся, це досвід з реальних об'єктів, з реальних проєктів і так далі. І коли навколо тебе будують оцей от супермаркет будинків, де головне гроші, де успіх вимірюється саме кількістю проданих книжок, кількістю зароблених грошей, ти все на це так дивишся і розумієш, що епохи змінюються, у кожної епохи є свої герої, і це абсолютно, абсолютно нормально. Абсолютно нормально. І останні півроку, ну, я вважаю, доволі часто, тому що, на жаль, більш молоде покоління будівельників показує свою зневагу, хамство відверте. І от ти дивишся і розумієш, що майбутнє інженерних наук, майбутнє будівництво, ну, поки що не в дуже гарних руках. На жаль, не дуже в гарних руках, але це частина життя. І моя фраза Радійте тому, що поки ви можете збудувати якісний будинок, через декілька років стане більш актуально, ніж зараз. Ви можете мені не вірити, раді Бога, але я кажу вам, як є. Коли мені от останній раз якесь чмо написало «Дідусь, іди на покій», то я йому відповів: ти ще доживи до моїх рочків, а про достойне життя можеш взагалі забути. Зрозуміло? Це я так відповідаю всім тим, хто мені це пише. Ці 20 років я пишаюсь їми, тому що я працював для людей і я нічого не просив взамін. Ви проживіть так, як я, ці 20 років. От. Так що отак. Так що оце от пес Дюк. Вам ще дожити треба до моїх рочків. Угу. Доживи. Доживи. До пихті. До пихті. <laughs> Да, я не ваш кумір. Чому? Тому що мій канал називається Олександр Терехов. Я пишаю своїм ім'ям. А ви, пес Дюк, соромитесь свого ім'я. От і все. От і різниця між нами. Зрозуміло? Пишатися своєю справою, пишатися своїм ім'ям – це достойно людини. А ховатися за якимись там невідомими ніками, да, ну, це таке діло. От. Так. Зрозуміло? Тому я ще цій молоді повітря попорчу. <laughs> Якщо вони цього не розуміють. Так. Ну що ж, як завжди, TikTok китайський глюкнувся, він накрився, він не працює, от, він не перемикається, нічого там не відбудеться. Ну і раз, скажімо так, їм не потрібно, ну то добре, їм не потрібно. Завершуємо. Так. Будемо рухатися з вами по нашому плану. Ваші питання, мої відповіді. Зараз це китайське чудо <laughs> вимкнеться глючне. От. Зробимо ширше, тому що не всі питання потрапляють в кадр. І будемо починати вебінар.
Так.